Ви всі маєте такі заготовочки, колечка. Мають всі? Мають всі. Та сторона, що в нас є темніша, вона є світловідбиваюча. Сьогодні ми будемо її приклеювати. Учасниками дорожнього руху ви є чи ні? Учасниками. А як такі учасники дорожнього руху називаються? Пішоходи.
Такий котик. Я люблю дуже котиків. Котики – це одна з моїх любимих тваринок.
Зробила такі, щоб світилися такі брелочки, смайлики.
Для того, щоб, щоб машина побачила здалека людину, коли, дитину, коли вона йде.
Я його причеплю на рюкзак, якщо буду там темно повертатися вже, щоб воно відблискувало.
Дуже важливо, щоб в темну пору доби пішоходи мали на собі такі елементи, оскільки це значно зменшує дорожньо-транспортні пригоди. Водій, який їде, може побачити цю дитину за сто метрів, але якщо вона не має таких елементів, то в такому випадку водій бачить за двадцять метрів.